Так, поки не закрив, щоб було видно. Получається, ось качення на передній мост. На почіпниках 206 почіпник, вал на 30. Труба виходить взята, як обрізався кусок чулка із УАЗовського моста, то взявся ось цей кусок. Виходить, так довжина 13 см і так довжина, ой, начебто 7 сантиметрів, два куска по 7. На два почіпника, тут два почіпника, тут два почіпника, тут по одному підшипнику. Приварена втулка оцього. Трошки, звісно, токар у нас з допуском таким зробив, що на силу я їх позабивав сюди, ці почіпники. Воно ще нагрілося трохи, то коротше нормально. Зробив отакі вуха. Ну, не вуха, а на боки, виходить, усили, отакі розкоси. Не хотів отако робити, тому як ну, воно це нічого не мішає, це піде під верх. О, і цей. Плита отакого двадцятка. Мабуть, да, наче двадцятка. Ну, яку знайшов, це виходить, що на ній буде весь вантаж переднього мосту. Ну, і всі удари будуть, <clears throat> то начебто так товсту знайшов. Тут десятка. А тут того. І буде він стояти, це я ще не обварював нічого. Получається швелер восьмерка. Чулок якраз класно входить, чуть-чуть роздвинув. І якраз класно входить чулок сюди оцей швелер. Потім така пластина. Тут вона буде приварена тільки на одну сторону.
Як роблять отакого скелета з уголка, типа попід цей. Ну, в мене так не виходить, тому що резина в мене 6,5 на 16. Що можна бачити, яке відстань нижньої точки, ну, більше 20 см, десь 25 см. А може й 27. О, він якраз пошти йде із заднім чулком. То, щоб скелета такого не робити, бо так воно не війде, я і так ось підрізав раму трохи, тому що як тут вистачить відстані на коливання балки. О, а тут можна бачити впритик. Тобто, ну, малий буде там всього-навсього 1 сантиметр. Буде малий шат. Ну, ход буде. То я ось так вирізав. Тут все рівно зараз покажу. Все рівно ляже отак пластина. І вона обвариться, плюс ще усилиться і буде видно. <clears throat> Тут можна бачити так, але оця частина ще зашиється. Отакого. Тобто буде одне ціле. Ну, <clears throat> буде тримати, ніде воно, як той казав, з підводної лодки не дінеться. Так, ну ось уже обварив я. Отакий має вид. Я думаю, що повинно, та не повинно, а буде тримати нормально. Його вже не вирве. Ще тут ось обварю цю втулку. І все. Ну і щоб обварити, то потрібно розпрягти підшипники. І, до речі, тут на підшипниках у мене 206 підшипник. Якщо <clears throat> розтовче, коли може, ну, будемо надіятися, що буде ходити, <coughs> то потім Потім у мене цей. Десь там бачив бронзову втулку. Ну, бронзу, коротше, кругляка. То завтулим із бронзи. Я думаю, повинно ходити. Так що якось так. Ну, на перший час то повинно бути. Так же само з цієї сторони. Ну, коротше, вже думаю, її вже не виламає. Так, ну, поки що на даному етапі начебто все. З балкою. Тут ідемо. Провариться ось така плита тут, пластина. Двадцятка. Також я її обварю. І все. Ну і <clears throat> підемо із того, що ось такий в мене опорний підшипник. Тут мені токар виточив отаку проставку вмісто заводської кришки. І я давав під 206 підшипник в корпусі. Під ось такий 206 підшипник в корпусі. Щоб він був, ну як, так скажем, опорний підшипник. Але придумав я іначе. Заніс до токара, він мені проточив отаку болванку. О. І загнав я сюди два 206 підшипника. І виходить, що оцю кришку на цих трьох болтах тримається. Ну, тобто не треба нічого більш думати. <clears throat> Зірочка тут на 17 зубів. Тут все чітко, буде без включення, просто буду включати-виключати хабом. О. Тут якраз впритик на 17 зірочка. Ланцюг крок 19 посилений. Буде ходити нормально. Ну і такий ще ніде я не бачив. Коротше, замість мене цього кутового редуктора Жигульовський міст.
З класики. Це я вже пробував. Так, зварганив кардана невеличкого. Міст з класики. Передаточне число моста 4,44. Передаточне число в тракторі, в редукторі 4,6, 4,44 і УАЗовський міст 5,125. Тобто коефіцієнт між мостами, резина передня на 16, 6,5, ой, 6,5 на 16, висота, діаметр наружній 700 мм рівно. Ну, вищитував, ну, показало як 700. І заднє колесо в мене виходить 7,5 на 20. Діаметр колеса 860. О. То коефіцієнт між мостами виходить 0,86, якщо я не помиляюся. І <clears throat> от у того зірочка виходить на 12 зубів. Зараз в мене на 14 зубів. Це я так вчора, ну, пробував, чи крутиться, чи не крутиться. Ну, як крутиться, чи не закусує тут того. Тому що чулок вкорочений під самий нет. Ось можна бачити редуктор. А ось уже сам чулок. О. Ну і аналогічно з тієї сторони обрізаний чулок. Тільки він чуть-чуть довший, я його ще трошечки вкорочу, потім заглушу, зроблю таку заглушку на 4 болтах. І оцю піввісь, кусок піввісі відріжу. Ну і вставлю, заглушу диференціал. Не буду заварювати диф, а заглушу його піввісю. Ну і буде отакий варіант. Я все прорахував, ну, так як пише всяка, ну, форуми там і по тому, як вираховувати передаточні числа. І там Коля Дученко розповідав дуже детально, ну я не буду повторятися. Хто В'ячеслав Вітер є, який детально також розповів. Але з оцим приколом, з оцим мостом, ну я ніде не знаходив, що хтось так щось робив. Тож, попробую я, звісно, ну, все повинно класно бути. Якщо отут 12 зубів, там 17, то передній скат, ну це якщо чітко я вирахував висота, зовнішній діаметр цього ската, то чуть-чуточку він буде чуть-чуть забігати, ну, наперед цей міст. Ну, тобто, що буде хорошо, він тормозити не буде, а цей. Так, і цей. По поводу він редуктор. Оце, що зараз мішає домкрат. Ну, якщо подивитися, ось так. Задній мост і оцей редуктор, то вони на одному, скажімо, рівні. Так же само і висота переднього мосту на цій резині, ну, дуже, дуже велика. Кліренс буде капітальний. Тут десь сантиметрів, ну, зараз візьму рулетку, поміряю. Кліренс 22 сантиметра. Ну, в принципі, нормально. Ну, коротше, якось так. Редуктор сюди стає, ну, як рідний. Ні в рульову колонку не впирається, ну ні в що. І перелом кардана я міряв, то не сильно великий.
Постараюся зробити кріплення, ну, щоб він був зйомний. А якщо не вийде, то я його привару, сам чулок. Редуктор знімається легко, як отак він зараз є, редуктор знімається і все. Возьму до рами тут приварю. Ну, на будуще, звісно, я тут дам пластини. До чулка до рами усилю і возьму на болти. Ну і так же само тут третю дам, тому що як при нагрузці, то його буде, ну, донизу, получається, нагинати редуктора та і все. Щеплення до зірочки, ну, ось на всю вижате щеплення, то до зірочки не буде доставати. Але на всякий випадок, то чуть-чуть зміщу. Бо в мене якраз педаль виходить, що, ну, пошти на цей, за зірочку. Але зміщу так, щоб була наполовину. Тому як в майбутньому, можливо, яка буде защита така кожухом. Але то в майбутньому. Зараз головне зробити. Ну як, він вже практично на 90% зроблений. Чому на 90%? Тому що редуктора того варити. Вірніше, не редуктора, а фланца оного. Ну і акумулятора перенести десь. І так же само хотів же ж радіатора наперед перенести. Ну, більше всього, що перенесу. Тому кинувся, хотів горловину перепаяти, заніс тут нас до одного, ну, мужик робить, паяє, коротше. Отпиляли горловину, а там добре, що дірку не пропік. Коротше, він же ж алюмінієвий, блін, ніхрена немає в нього запаяти і все. Треба десь на аргон. То поки горловина відрізана, то просто на шлангу зроблю. О, і бо, ну, коротше, так та й буде.
Так, ну що ж, коротенький відеозвіт по роботі, тому як вийде вже повністю на ходу на колесах, щоб <clears throat> він довго відео тоді не затягувало. І цей. Ставлю чуть-чуть фрагмент відео, як передні колеса крутяться на тій 14 зірочці. Там, звісно, трохи колесо забігає наперед, ну, ще й добре, тому як два зуби різниця. Завтра прийде мені зірочка на 12 зубів і буде, мабуть, пробувати. Так що всім дякую за перегляд. І буде на все добре.